Українська народна казка «Коза дереза». Були собі дід та баба. У діда була дочка, та й у баби була своя дочка. Купив дід козу і послав бабину дочку пасти її. Ось дівчина цілий день пасла, а ввечері напоїла козу і жене її додому. А дід сидить біля воріт і питає у кози: «Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи наїлася ти, чи напилася ти?» А коза відповідає: «Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку, тільки й пила, тільки й їла». Дід розсердився на бабину дочку та й побив її. Наступного вже ранку посилає він свою дочку. Жени, доню, козу в поле та дивись, нагодуй та напої її добре. Ось дідова дочка цілий день пасла козу, увечері напоїла й жене її додому. Дід знову сидить біля воріт і питає: «Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи наїлась ти, чи напилась ти?» А коза знову своє: «Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, тільки бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла». Розсердився дід, побив і свою дочку. На третій день дід сам зібрався. Вигнав козу в поле, випасав її цілий день, а увечері напоїв і погнав додому. Дід козу обігнав, сів біля воріт і чекає на неї. Повернулась коза, а дід питає: «Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи наїлась ти, чи напилась ти?» А коза знову своє: «Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, тільки бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла». «Ага, так ось яка ти, – сказав дід, схопив козу за роги та й став бити. Вирвалась коза від діда та й втекла до лісу. Біжить коза, не обертається. Бачить, заяча хатинка стоїть. Вбігла коза в хатинку, а зайця вдома немає. Зачинила двері та й на піч залізла.
Ось прибігає зайчик, коли чує, хтось є в хатинці. А зайчик і питає: а хто хто в моїй хатинці? А коза сидить на печі та й каже: я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, заколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. Ой, як злякався заєць, який такий звір невідомий у хатинці сидить. Сів під березою та й плаче. Коли це йде вовк і питає: чого, зайчику, плачеш? Як мені, зайцю, не плакати? Коза дереза в мою хатинку поселилася і двері зачинила. Нема де мені тепер жити. А вовк і каже: не плач, зайчику, я цього звіра вижену. Пішов вовк до хатинки зайчика і питає: а хто у зайчиковій хатинці сидить? А коза з печі: я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, заколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету. Злякався вовк і кинувся щодуху навтьоки. Ось знову сидить зайчик під березою та й плаче. Коли це йде ведмідь. Чому, зайчику, плачеш? Як мені, ведмедю, не плакати? Коза дереза в мою хатинку поселилася і двері зачинила. Нема де мені тепер жити. А ведмідь і каже: не плач, зайчику, я цього звіра вижену. Пішов ведмідь до хатинки й заревів. А хто хто у хатинці зайчика сидить? А коза з печі: я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, заколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету. Злякався і ведмідь. Ніколи про такого звіра не чув, ніколи такого звіра не бачив і втік у ліс. Знову сидить зайчик під берізкою, сидить і плаче. Аж летить бджілка. Чому, зайчику, плачеш? Розповів бджілці зайчик про свою біду. Не засмучуйся, зайчику, я тобі допоможу, сказала бджілка. Де вже тобі, бджілко, допомогти? Вовк гнав, козу не вигнав, ведмідь гнав, не вигнав, і тобі не вдасться. А бджілка прилетіла до хатинки зайчика і питає: а хто-хто у хатинці зайчика живе?
А коза з печі. Як коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, заколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету. Не злякалася бджілка, почала навколо хатинки кружляти, в усі шпаринки заглядати. Дзищала, дзищала, знайшла шпаринку, пролізла в хатинку і так вжалила козу в бік. Коза як заверещить, та в двері, та до лісу, тільки її й бачили. Зрадів зайчик, зайшов у хатинку і став у ній жити.